Four, three, two, one. Go.
Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Друзі, я до вас просто з екстреною новиною, майже онлайн включення, пряма трансляція. Коротше, ми знаходимося сьогодні в місті Ларедо, штат Техас. Сьогодні 8 квітня 2024 року. І саме сьогодні, саме в цей час, коли ми були на завантаженні, я була на вулиці, було сонячне затемнення. Саме справжнє, саме таке прикольне, тому що ми знаходимося саме там, от Ларедо, Сан-Антоніо, Даллас, це та траєкторія, саме та місцевість, де затемнення сонечка було на 100%. І ви не уявляєте, але мені вдалося це зняти. Я ніколи в житті не повірила, що це взагалі можливо мені таке зняти, бо якби сьогодні була, знаєте, така погода, були хмари, були морось така була, дощик невеличкий, коротше, все небо затягнуте, і ми взагалі не очікували, що ми взагалі якесь сонце побачимо, хоч яке-небудь. Але special for me, спеціально для мене, вийшли ці всі хмарки, розсунулися, сонечко з'явилося. Я зняла повноцінно весь процес від А до Я, як це затемнення відбувалося. Коротше, я дуже вам хочу показати прямо зараз сію секунду, <laughs> прямо миттєво. Тому я так викладаю експромтом це відео, майже не буду монтувати, але мені просто хочеться цими емоціями з вами поділитися, щоб ви теж подивилися, поспостерігали, можливо, вам буде цікаво. Мені було дуже цікаво, насправді, до речі, вперше в житті побачила затемнення і ще й зняла його, тож погнали дивитися, що ж там було. Друзі, ми знаходимося зараз в Техасі, місто Ларедо. Їдемо на завантаження, і хоч на відео видно, що вже така вечірня пора, трішки так вже темніє, однак це не вечірня пора абсолютно. Сьогодні 8 квітня 2024 року, на годиннику 13:25, тобто півдругої дня всього-навсього, і в нас сьогодні по прогнозам сонячне затемнення, і саме тут, де знаходимося ми, воно має відбутися на 100%, тобто сонце має повністю затемнитися місяцем, і ми чекаємо, коли стане зовсім темно. Саме сонце ми не бачимо, тому що сьогодні доволі пасмурна така погода, хмарно, морось така була неприємна, коли ми їхали. Тобто сонечко, на жаль, ми не побачимо. Однак все-таки темніє, і це дуже прикольно, тому що саме тут, де ми знаходимося, має повністю потемніти прямо до чорноти.
Ось так, друзі, я залишилась під неймовірним враженням. Сподіваюсь, вам також сподобалось. Дякую, що переглянули, прожили цей момент разом зі мною. Якщо вам подобається мій контент і якщо ви хочете бачити більше його в своїх стрічках, новинах, то підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. І дякую, що приєдналися. Дякую за перегляд. До нових відео. Пока-пока!